Salva adolescensus omnium dulcissimus precissime mi Michael. Simul atque digressi sumus e contione subito subiit animum reum mira miseratio tui mem emplepsica quod. Te non invitavi in museum meum cum replepsica tumo alba quen alba arem. Impectus introtatiome, sed quado et tobi persuadebo me tua causa e contemnere. Pero animo. Здрастуй, найприємніший з усіх юначе, мій дорогоцінний Михайле. Як тільки ми розійшлися після зібрання, мою душу охопив великий жаль за тобою, і я став жалкувати, що не запросив тебе до мого музея. Очевидно, ти був трохи засмучений іншими справами. Що я старий, я іноді побоююсь, за це я зовсім не хвалюсь. Повір мені, душе моє, що й сьогодні я піддався дитячому страху, не запросивши тебе. Але ось тобі, мій дорогий, мої найкращі побажання. Бувай здоров, моя душе. Шановні слухачі, цей лист був написаний Григорієм Сковородою до свого найулюбленішого друга Михайла Ковалинського. В оригіналі цей лист був написан латинською мовою.